На сьогоднішнє відео я розповім, як отримати роль диспетчера. Тобто це називається DS ранг. Для цього на тренінг натискаємо. Ага, ще потрібно трошки зачекати. Ну, це його залишилось 2 хвилини. Тобто, чекайте, я дивлюсь на цей час. О, все. Приєднаємося до сезону. Приєдналися і зачекаємо поки. І ось знову train. Знову там є. Небо є. Пропускаємо інтро. О, тепер вже ви написали на цей чат, що там його пише. Можете прочитати або не можна на ок. Окей. Натискаємо на play. Його не треба диспетчера. Спочатку в Passenger. Вибираємо Stepford Connect. Вибираємо spawn. Так, ось, давайте привітаємося. Все, сідаємо. О, вау! Непоганий цей прапор Китаю. Непоганий прапор Китаю. Ну що ж, відкриваємо на цей чат. Відкриваємо на цей чат і уважно дивитися, що там його пише. Ну, наприклад, я напишу Hello. Hello. Ну, або я хочу написати Hi. Hi. Ну, все, його написали його. Hi. І, ну, наприклад, його напишемо. Let's go. Let's go. І ось він запише Velocity XD. І ось він напише: Hello, please spawn as a passenger at the Buffering Area and take a seat in front of us. Please note if you are a clear decide the device for you have device for internet reward issue. We cannot compensate you for any problems you another the training. Все, ви можете його написати.
І я сів на перший ряд. Це добре, що я вже встиг. Треба трошки потрібно сидіти обов'язково, щоб він не покарав на цей гравець, що не можна його вставати. О, ще бананчики є. Всього раз, два, три, чотири, п'ять гравців, які буде працювати драйвером і guards. Це guards, це охранник. Охоронцями, ось guards. І вони вас кажуть. І потрібно трошки його зачекати, поки він буде написано на чат, як ми робили на попередньому уроці. Як ми отримаємо на цей на машиністами Queue Driver. Ну, я поки натисну на запис відео на паузу, тому що його забагато часу. Тобто його потрібно потерпіть, будь ласка. Ну все, тепер вже відправили на це повідомлення. Натискаємо на ОК. І ось відправили. І ось створили вкладку. Повертаємося до диспетчеру. Так. Правильно. О, бачу клас 357.
This is Ellesmere Pond. This train is for Greenslade. The next station is Horton Rake.
ТРТС можна не обов'язково. Потрібно тільки зачекати, коли він засвітиться на білий off. Чекайте. Ну. Натискаємо на CD або натисніть на клавішу T.
І натискаємо на R, RA. І все. І знову відкриваємо чат. О, тепер вже A Horton Lake. Так, A Horton Lake. О, тепер є охрана.
This is Horton Rake. This train is for Greenslade. The next station is Greenslade.
Натискаємо на 3 або на Q. Ну, давай же. О, все. Натискаємо на Т. Натискаємо на RA. І ось дивіться на цей охоронець. Охоронець, він показує ліхтарик. Тільки потрібно зачекати. Все. Він вже поїхав поїзд. Ну все, до побачення, вік. Я виграв все. Напишемо thank you. Thank you. Ну що ж, виходимо. Ну все. Якраз до побачення. Всім гарного настрою. На наступному відео я розповім, як отримати роль охранника. Це називається Guard. Ранг. Ну все, якраз до побачення. Охоронця. Ну все, якраз до побачення.